Добрий день. Сьогодні у нас з вами була нова тема, тому у нас домашнє завдання з нового розділу 14. Давайте ми подивимось на ці задачі. Вони поки що у нас такі тренувальні. Ми вивчаємо формули і згадуємо, як знаходити ціну поділки і як знімати покази з приладів, тому що нам потрібно це буде для виконання лабораторної роботи. Давайте подивимось на задачі. Перша задача 14.35. Автомобільний акумулятор поставили на зарядку, який заряд пройшов через акумулятор протягом 8 годин за сили струму 5 ампер. Зрозуміло, що нам потрібна буде система інтернаціональна, тому що 8 годин нам потрібно буде обов'язково переводити в секунди. Тому що для того, щоб знайти заряд в кулонах, нам потрібно, щоб сила струму була в амперах, а час був в секундах. Тому при розв'язанні задачі нам обов'язково потрібно це буде зробити. Нагадую, що в одній години, одна година — це 3600 секунд. Сподіваюсь, ви вмієте умножати. Якщо ви записали відразу формулу для заряду, це теж можливо, але я переважно намагаюсь спочатку записувати формулу за визначенням, а потім вже з неї все знаходити. Тобто я записую, що сила струму у нас дорівнює заряд поділити на час, тому у нас заряд буде дорівнювати добутку. Але це не обов'язково, можливо відразу цю формулу записувати. Далі ми перевіряємо одиниці, сила струму в амперах, час в секундах, і це у нас за нашою домовленістю це був кулон. Але це не тільки за нашою домовленістю, так домовилися фізики. І так вони називають одиницю 1 кулон. Нарешті ми з вами можемо тепер вже розуміти, що таке 1 кулон. То ми заряд в попередній темі вимірювали в кулонах, але що це таке, було дивно. І я казала, що потім я про це розповім. Далі ми обчислюємо, знаходимо 144 тисячі кулонів. Це дуже великий заряд, але якщо хочемо, ми можемо відповідь записати в тисячах або можемо в кілокулонах. Тобто тільки будьте дуже уважні, тому що кіло у нас приставка маленька К, а кулон велика К. Ну так, воно відбувається. Добре, наступна задача у нас була, яку силу струму показують амперметри, зображені на рисунках. Сподіваюсь, ви розумієте, що не потрібно просто було написати три значення числових і вважати, що ви розв'язали задачу. Ну, по-перше, обов'язково потрібно було після номера написати слово «розв'язання», це само собою, розуміється, але Все інше давайте теж подивимось. Якщо ми дивимося на ці прилади, то можна легко знаходити ціну поділки. Давайте я покажу, як це виглядає ось таким чином, але спочатку, перед тим, як ви будете перевіряти значення, давайте ще раз розберемося. Якщо у нас ось така шкала, і ми хочемо знайти ціну поділки, то ми беремо 0 і 1, між ними 10 поділок, тому ми 1 одиницю ділимо на 10, і це буде 0,1. І зараз я звертаю вашу увагу. Дивіться, на кожному приладі написані якісь дивні позначки. Ось це зрозуміло, що це будуть ампери, і відповідь буде в амперах. Якщо у нас ось така літера М латинська, то це у нас міліампери, тобто тисячна доля ампера. Але якщо у нас от така грецька літера мю, мю-ампери, то це мікроампери, тобто мінус шоста ступень. Тому бажано ще розуміти, не просто якісь значення здесь знаходити, а ще розуміти, в яких одиницях це вимірюється. Сподіваюсь, що я встигла вам це нагадати, коли задавала домашнє завдання, але якщо трохи не встигли ми, то зараз я про це нагадую. Добре, мабуть, не нагадую, а розповідаю. Покази здесь, зрозуміло, легко знайти: одиниця і ще 4 поділки. Кожна поділка 1 десята, тому 1,4 міліампера. Наступна у нас мікро, 0,5 ми беремо, ділимо на 10 поділок, це буде у нас 0,5 мікроампер. І тоді покази у нас будуть 6 таких поділок. Ми умножаємо їх на 0,5 мікроампера, це буде 0,3 мікроампер. Покази ось цього приладу. І нарешті останній прилад, він самий простий, на мій погляд, тому що тут зрозуміло, що це ампери, і неважливо, які це приставки. Якщо ми дивимось, у нас 0,2, ми ділимо на 10, це буде 0,2 ампера ціна поділки, а покази, соответственно, в нас буде 4, а потім ще 5 поділок, і кожна по 0,2, тобто ще 1. Тобто відповідь буде 5 ампер. Ну, ось таким чином ми з вами потренувалися, тому що вам, по-перше, потрібно буде знаходити ціну поділки, коли ви будете виконувати лабораторну роботу з амперметрами, а потім і з іншими приладами. А по-друге, у вас самостійна робота буде завдання, окреме завдання, там потрібно буде знаходити ціну поділки. Ну, сподіваюся, що ви впораєтесь з цим. Добре, ми на цьому з вами сьогодні завершуємо і можемо відпочивати.